Вітаю, друзі! Із Романа Червінського зняли електронний браслет і віддали закордонний паспорт. Ну, начебто під цілодобовий арешт домашній його відпустили. А що трапилося? Чому так? Чому скільки <clears throat> мурижили, людину тримали за ґратами, і тут ось саме суд прийняв саме таке рішення. Давайте подивимося, для чого Червінському, полковник Червінський, людина, яка досить високо кваліфікована професійно, да, професіонал розвідки і так далі. Ну, давайте подивимося, для чого зараз знадобилось саме таке рішення відпустити Червінського ще й віддати йому закордонний паспорт. Що трапилося? Ну, ви знаєте, передивились його. Так, діти, тут не діти, тут да, те, що тягнеться досить довго. Да? Оця корпорація під назвою «Слуги народу», під назвою «Нова влада», корпорація, да? Все це тягнеться досить, досить уже давно. Тому вирішили переглянути. Вже, ну, затяглося вже, да, так скажемо, задавнилося, затяглося все. Ну, я вам скажу так, це певні маніпуляції держави. Да? Маг – це людина, в якої є всі важелі впливу. Ми можемо сказати, що це влада може бути так теж. Ось, отже, вони захотіли щось передивитись, переглянути, те, що тягнеться вже давно. І, знаєте, це маніпуляції, скажімо так, із домашніми цінностями. Ну, гра в демократію, можливо, і так далі. Ну, демократії тут і не пахне. Знаєте, затяглось уже, затяглося його ув'язнення, розумієте? Тому знадобилося владі переглянути це для чогось саме в цей момент. Переосмислити, перевернути, можливо, перевернути його ув'язнення, знаєте як, подивитись на нього з іншого боку. Можливо, щось з нього, ну, витягнути для своїх домашніх цінностей. Розумієте? Для чогось їм це знадобилося. Ну, їм потрібна перемога. Для їхньої перемоги, скажімо так.
Ось так. Ці, знаєте, щоб виплеснути, викинути щось гарне, якісь добрі вісті, да, за діяльність самої влади, що влада передивляється ситуацію, влада може розібратися в ситуації, але все це, оці всі маніпуляції з переглядом справи, це всього лиш навсього маніпуляції. Тому що у мага є досить чіткі цілі. Перед магом стоїть досить чітке завдання, і маг іде до своєї цілі. Я вам скажу так, що оці всі маніпуляції, оце те, що вони передивились начебто, да? Передивилися цю ситуацію давню, задавнену, і вирішили якось, що ця ситуація із Червінським досить добре уже буде завершуватися, то це все є обман, я вам скажу. Все це маніпуляції темні, брудні, підкилимні. Знаєте як? Перевернути все з ніг на голову, заплутати і обдурити людей. Це не просто так, я вам скажу все це. Ну, бачите, тут є певні цілі самих оцих, скажімо так, силових структур. Ну, зараз ми ще раз подивимося, що це значить. Маг хоче себе захистити, відстояти свою ціль. І ну, це якраз рішення із Червінським вони хочуть використати у своїх цілях для свого захисту. Ви мене зрозуміли. Оця хороша новина – це обман. Маніпулятивний обман, що вони його начебто, ну, так, створюється ситуація обманна. Вони створюють обманну ситуацію. Знаєте як? Вони створюють якусь обманну ситуацію. Вони діють, вони хочуть якось зламати. Зламати. Знаєте, це ось тріумф, це перемога, це успіх. Тобто оцією агресивною дією вони хочуть зламати його у успіх.
Ну, людина досить успішна була. Це дійсно був ну, майстер своєї справи, це був фахівець такого вищого гатунку, знаєте. Так от, їх це приводить в розчарування, що ось, знаєте, вони не можуть його випустити, тому що їх розчаровує його випустити, знаєте, як от просто відпустити, щоб він далі служив і так далі. Тому що їх розчаровує його успіх, да? Його успіх їх розчаровує, що це успішна людина, розумієте? Тому тут вони щось замутили, якийсь обман, якісь маніпуляції із цим успішним рішенням питання по полковнику Червінському. Давайте спробуємо докопатися все-таки, що заховано за цими брудними маніпуляціями. Вони хочуть дійти до цілі і вони хочуть себе захистити. Як вони хочуть витягти зиск із ситуації з Червінським для себе, для свого тріумфу. Це ж теж тріумф, карта тріумфу. Вони хочуть іти, так, вони роблять все для свого тріумфу, дійти до своєї цілі. Давайте подивимося. Так, їм треба трансформуватися, їм треба перезагрузитися. А отже, їм треба переобратися швидше всього. Розумієте? Їм треба переобратися. Це їхня ціль. Щоб себе захистити, магу. Дивіться, магу, щоб себе захистити, да? Щоб бути і далі тріумфальним, мати успіх тріумфальним, їм треба перезагрузитися. Я думаю, що переобратися. Тут агентура створює ситуацію. Вони хочуть домовитися якось з ним. Вони про щось з ним хочуть домовитися. Тому вони послабляють, як то кажуть, віжки. Да? Коли їм треба, вони їх натягують, коли їм щось треба, да, а треба їм перезагрузитися, вони попускають. Вони хочуть домовитися. Вони хочуть домовитись. Ну, розчаровані. Вони вже не хочуть, вони не хочуть того, що було раніше. Значить, так, як раніше вони управляли, вони не хочуть уже так управляти. Щось у них пішло вже, знаєте, перенасищення чимось. Їм треба перезагрузитися. Прийнято рішення. Будуть віддавати наказ якийсь, да? Вони хочуть домовитися в нашому домі про Якась військова тут ситуація може ще виникати, розумієте, ситуація. Домовитися в нашому домі. Знаєте, що домовитись про те, що ти можеш почуватися досить впевнено і стабільно в своєму домі, можливо, якщо будеш слухати наші накази. Розумієте? Але накази чиї? За вищим керівництвом стоїть паж, один і другий. Да? Один, який створює ситуацію, формує цю ситуацію, а інший виконує цю ситуацію. От над вищим військовим керівництвом, да, ну, над вищими чинами стоять два пажі. Знаєте, їм треба, вони хочуть домовитись. Домовитись, швидше всього, з Червінським вони хочуть домовитись про щось. Про що? Про що хочуть домовитися з Червінським? Про що вони хочуть домовитися? Ага, щоб він поїхав із України, щоб він виїхав з України. Угу. Якщо хочеш, щоб у тебе було все стабільно, все добре, все прекрасно, виїжджай. Угу. Виїжджай. Реалізуй наш наказ. Отака реалізація повинна бути. І просто в наказовій формі йому пропонується. Ну, дивіться, якщо логічно подумати, браслет знімають, да, щоб не відслідковувати, де він є. Тобто тікай, іншими словами, тікай. Тут у тебе чекає небезпека. А якщо хочеш стабільності, тікай. Отак от. Найближче оточення. Хочу домовитися, найближче оточення. Вони йому пропонують виїжджати, я вам скажу. Чому? Чому вони хочуть, щоб Червінський виїхав? Давайте подивимося, чому вони хочуть, щоб полковник Червінський виїхав. В чому причина? Чому назавжди причому? Розумієте, не просто виїхав, а назавжди виїхав. Назавжди. Вони його хочуть видавити. Ну, звичайно, що такий професіонал, знаєте, він розробляв дуже багато операцій для розвідки операцій. Він дуже прекрасний фахівець, він вивозив Цемаха, той, який збив літак, пам'ятаєте? Нідерландський цей, у 14-му чи в якому там, чи в 15-му році збитий був. От, а Зеленський ж його потім відпустив. Ні, не в 14-му, пізніше. А, збитий був, по-моєму, здається, в 14-му, я не пам'ятаю вже. Дивіться, ну, вони хочуть, щоб він поїхав назавжди з України. Щоб він виїхав назавжди. Чому? Тому що вони хочуть впливати на ситуацію, і вони бояться, що він почне впливати на ситуацію цих друзів. Розумієте?
Тому що в нього є можливість впливати на ситуацію в Україні у Червінського. Ну, йому запропонували виїхати, я вам скажу. Виїхати. Так, чому? Чому? Причина в чому? Це зрозуміло, що його хочуть, щоб він виїхав. Чим заважає Червінський владі? Чим заважає? Ну, все, хочеться мати все. Проблем багато. Це бажання жезлового короля, тому що він створює для жезлового короля проблему. Яку проблему? Згадуємо. Згадуємо заяви Червінського про те, що у вищому ешелоні, да, керівництві державою у нас є щури, ті, які зливають інформацію, зокрема, цей Вагнергейт, да? Пам'ятаєте? Дивіться, значить, я запитую ТАРО, чому хочуть, щоб він виїхав за кордон, ось, назавжди. Тому що він створює багато проблем бажанням жезлового короля. Все. Я думаю, що більше можна вже і не копати, тому що вже почнеться. Почнеться просто, ну, ТАРО почне лити воду, яка не потрібна. Да? Чим закінчиться ця вся історія? Чим закінчиться історія ось протистояння жезлового короля і Червінського? Ну, звичайно, що цей король стоїть при владі, в нього всі важелі впливу, тому що там він при владі, тому що випав маг, да? Ось там випав маг у нас. Він у нас тут при владі. Так, де він? Ось при владі. Вони хочуть перезагрузитися, а він буде створювати багато проблем, тому що багато може дати інформації. Тому йому пропонують виїхати. Вони бояться, оце, ось бачите, жезловий король і його найближче оточення бояться виливу певної інформації, що цією інформацією буде створено багато проблем. Так, значить, давайте подивимося, чи зможуть заставити Червінського виїхати з території України. Вищий суд. Ви знаєте, я вам скажу так, швидше всього, що вони пропонують, а можливо навіть погрожують йому знову судом. Ось так. Або виїжджай, да, ось, або покидай територію. Ось ці карти говорять. Або покидай, або знову суд. Але результату не буде. Все рівно вони не зможуть. Ви розумієте, там все склепано, ну, абсолютно.
Тому що вони від початку пішли тією дорогою, яка не дасть результату. Ну, хоча вже багато крові попали. Запуститься процес в Україні. Запуститься в Україні певний процес. Процес який? Відродження. Запуститься в Україні все рівно процес відродження. В Україні є шанси вижити, вистояти, відродитися. Я завжди говорю. Або падає карта туз Пентаклі, це шанс, або падає сонечко. Це карта дуже, це найкраща карта, яка є в колоді. Значить, імператриця — це Україна, і Україна що зробить? Відродиться. І процес почнеться. Ось так. Тільки треба ще трішки підождати, мабуть, да? Кажуть. Але дивіться, те, що вони задумали із Червінським, я думаю, що результату не буде, тому що ось я запитала, остання карта, яка випала на це запитання, це результату не буде. Вони погрожуватимуть знову судом, можливо, відкриттям якихось знову кримінальних справ, але результату не буде. Не зможуть вони, я думаю, його дотиснути. Ну, там подивимося ще на розвиток цієї події із Червінським. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.